Ну що, друзі, добрий ранок, літній ранок. Бажаю вам гарного робочого дня. У мене вже сьогодні другий робочий день, трішки так виглядає. Ну, не дуже фріш, звісно, не дуже прям свіжо, але ну що зробити, що зробити? Карточка в чехлі. Я настрій у мене дуже прям хороший. Сьогодні у мене такий лук. Ще трішки і відпустка. Ще два дні. Два дні і йдемо у відпустку. Тому всім гарного дня бажаю. Ой, щастя вам від душі. Бажаю, щось я сьогодні дуже повторююся. Дивіться, який в мене сьогодні буде задній вид. Передній бампер, задній бампер. Коротше, все. Побіжав на роботу. Завтра стригтися, завтра треба з татом зустрітися, стригтися, п'ятнадцятого концерт, щоб гарно виглядати. Тому, тому в мене таке зеркало є тут хороше. Все, всім піс, зустрінемось. І не забудьте переглянути моє нове відео з гір. Ну, що можу сказати про сьогоднішню погоду? Ну, як завжди, як завжди. Ой, сонце просто шпарить. Просто. Всі течуть, люди, коні, вспотіла, як лошадь. Ну нічого, нічого. Для того воно і літо, щоб шпарило. Так, іду я швиденько ще якусь булочку куплю, булочку.